Вітаю! В березні все ще більшість робіт ведеться на підвіконні, оскільки березень – це головний місяць посіву розсади, овочів та квітів. І зараз найголовніше – виростити здорові рослинки. Але все ж таки, які ще є роботи в березні? Якщо хтось не встиг оглянути садовий інвентар взимку, то березень – це фінальний місяць, щоб підготувати інструменти. Я в березні віддаю в заточку садові ножі, секатори, лопати, сапки і замінюю черенки на інструментах. Докупаю ґрунт для розсади, оскільки я почала посіви в лютому і знову він в мене закінчився раптово. Тому ґрунт беріть з запасом. Я беру покупний ґрунт, бо в землю з городу треба додавати компост, торф, пісок, золу і обов'язково обробляти її від хвороб і шкідників. І також ми в березні готуємо стаканчики, горшочки для розсади, опори, таблички, ящики та інший інвентар. В березні ми знову перебираємо і оглядаємо бульби і цибулини в наших сховищах. Розбиваємо, якщо є сніговий наст над посадками суниці, цибулинних квітів. У кінці березня в ясну погоду ми вже провітрюємо укриття троянд, гортензій та інших квітів, які ми вкривали на зиму. І якщо вже тепло, ми можемо розсаджувати навіть багаторічники, тобто астільби, півонії, флокси, іриси, лілейники і хризантеми вже можна розсаджувати. В березні ми знову В другій половині березня ми вже пікіруємо овочі і квіти, які ми сіяли в лютому. І після появи кількох листочків ми розсаджуємо вже рослинки по окремим стаканчикам із загальних ємкостей. І особливо це стосується баклажанів, томатів і фізалісів, щоб їм не було тісно. Перші посіви у відкритий ґрунт можна вже робити, коли добова температура буде вище, ніж п'ять градусів, що позначає початок вегетації. У нас в Дніпрі це зазвичай встановлюється в кінці березня, хоча торік вона була такою вже всередині березня. Але якщо у вас є теплиця, то перші посіви ви можете робити вже десь десятого-п'ятнадцятого березня, ну, вже зважаючи на погоду. Тож, що вже можна садити в березні у відкритий ґрунт? Це петрушка, цибуля на зелень, кріп і щавіль. Їх можна сіяти вже на початку березня, якщо температура кілька діб не падає нижче плюс три, а земля прогрілася хоча б до трьох-п'яти градусів. Ці рослини морозостійкі і можуть підтримувати невеликий мінус. Також можна сіяти всі салатні культури, листову гірчицю, руколу, шпінат і капусту. А от петрушка, до речі, одна із перших з'являється в саду саме тому, що починає рости навіть під снігом. Редиску, редьку і дайкон можна висівати навіть в середині березня, якщо ґрунт прогріється хоча б до восьми-десяти градусів. Вони мають досить малий вегетаційний період і можуть давати врожай вже через двадцять днів після посіву. Але якщо очікуються заморозки, то ці посіви краще накрити плівкою. Моркву і буряк вже можна ранні сорти сіяти з середини березня. Вона може витримати заморозки і до мінус чотирьох, а при плюс чотирьох вже вона нормально починає рости. Буряк, звичайно, садять, коли вже земля прогріється до десяти градусів, це більше к кінцю березня. Горох та квасолю можна висівати вже на кінці березня, якщо земля прогріється хоча б до п'яти-шести градусів. Горох сіють, коли температура в кілька днів не падає нижче плюс п'яти-семи градусів. І горох, і квасоля збагачують ґрунт азотом, покращують його структуру і пригнічують бур'яни. Тому після них ви можете садити будь-яку іншу культуру. Розсада. А вже ж це найголовніше завдання в березні. Для цього потрібно добре освітлення. В ідеалі ми підсвічуємо чотирнадцять-шістнадцять годин нашу розсаду за допомогою ламп або хоча б одинадцять-дванадцять годин, якщо на неї потрапляє пряме сонце. Підігрів. Для проростання насіння потрібна температура двадцять два-двадцять п'ять градусів. Після з'явлення сходів ми знижуємо температуру до вісімнадцяти-двадцяти градусів. І дозовані поливи. Контейнери, які закриті плівкою, майже не потребують поливу. В них добре зберігається вологість, а полив починають, коли знімають укриття вже при прояві перших сходів. Томати. До моменту посадки у відкритий ґрунт температура землі для томатів має бути вище плюс дванадцяти градусів, а середня добова температура не менше п'ятнадцяти. Тож не поспішаємо з посівом томатів, тому що якщо садити розсаду вже у фазі першої квітучої кісті, то ми пропустимо врожай з цієї кісти, поки рослина адаптується. І тому ми зважаємо в першу чергу на групу дозрівання томатів. Це ранні, середні чи пізні сорти. От пізні сорти ми можемо сіяти вже на початку березня. Середні сорти десь з десятого по п'ятнадцяте березня, а от з двадцятого вже ми можемо сміло сіяти ранні сорти. Перці ми саджаємо в відкритий ґрунт уже трохи пізніше, ніж помідори, оскільки температура землі для них має бути хоча б чотирнадцять градусів. А при температурі п'ятнадцять-сімнадцять вони нормально починають рости. Тому що коли ми садимо їх, що перці, що помідори, при температурі нижче плюс дванадцять, то вони не отримують з ґрунту фосфора, вони голодають і стають синюшними. Тому ми сіємо перці на початку березня, не раніше п'ятого числа. А ранні сорти перців можна сіяти навіть до двадцятого березня. Баклажани саджають ще пізніше перців у відкритий ґрунт, оскільки для них температура ґрунту потрібна вже плюс п'ятнадцять градусів. Якщо їх посадити занадто рано, то саджанці не будуть розвиватися і будуть слабкими. Саме на таких баклажанах в першу чергу заводяться шкідники. Тому баклажани ми сіємо з першого по п'ятнадцяте березня. Можна пізні сорти трошки раніше, рані-, трошки пізніше, але сроки десь такі. Капуста. Це рання білокочанна капуста і цвітна капуста. Їм потрібні досить прохолодні умови росту, і у відкритий ґрунт їх висаджують вже при температурі плюс чотири градуси температури землі, а температура повітря хоча б там дев'ять-десять градусів. Тому на розсаду ці види можна смі-, сміливо сіяти вже в кінці березня. Цибуля – це холодостійка культура, яка на стадії розсади витримує морози до мінус чотирьох градусів. І тому її можна сіяти на розсаду або прямо в теплицю в кінці березня, якщо там у вас температура піднімається в день хоча б до дванадцяти-чотирнадцяти градусів. Вночі це може бути і до нуля, але якщо у вас там тепла земля прогріється хоча б до двох-трьох градусів, тоді цибулю вже можна садити безпосередньо в теплиці, не займаючи місце на вікні. Квіти. Із багаторічних квітів ми продовжуємо сіяти лаванду і пеларгонії, а також сіємо шалфей багаторічний, рудбекії, обрієтту, монарду, багаторічні гайлардії і флокси. З однорічників ми продовжуємо сіяти лобелії і петунії, також віоли. Однорічні, дворічні, всі віоли ми можемо сіяти, алісуми, бакопи, цинії, ті що майори, чорнобривці всі види, катарантуси, агератуми всі, айстри всі, календули також, якщо для раннього цвітіння можна календули вирощувати через розсаду, жоржини, гацані і фізаліс. З однорічних. І можна продовжувати цей список ще довго, тому що березень – це головний місяць для посадки розсадок, квітів і овочів. Березень – це найскладніший місяць, тому що хочеться зробити все і одразу, але насправді іноді варто зачекати. По строкам посіву я вважаю, що краще на тиждень запізнитися з розсадою, чим на тиждень поспішити. Да, тому що торік була дуже рання весна, але потім в травні були заморозки і багатьом довелося розсаду пересаджувати заново. А просто зараз я прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для Зе Се У. І нехай у вас все росте.